Вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про зростання мінімальної заробітної плати. А з'явилася інформація про відповідну ініціативу для того, щоб мінімалка в Україні зросла. Я нагадаю, що вона заморожена принаймні на 2025 рік на рівні 8 тисяч гривень. І після сплати податків там залишається сума близько 6 тисяч гривень. Тобто ситуація досить така важка, вона можна назвати її критичною, тому що невідповідність абсолютно інфляції, зростанню цін, взагалі рівню життя і витрат громадян. Тому з'явилася ініціатива щодо підвищення перегляду мінімальної заробітної плати. І вже навіть є відповідь Міністерства фінансів. А про що йде мова, що взагалі ініціювали, яка була реакція? Зараз про це швиденько поговоримо. А поки попрошу, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 87 тисяч. А постійними глядачами мого каналу, тобто щомісячна аудиторія, це понад 660 тисяч українців. Неймовірно багато, неймовірно для мене ця кількість значна. Дуже дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Що взагалі відбулося? Профспілки українські звернулися до Кабміну з ініціативою щодо підвищення мінімального розміру заробітної плати і, відповідно, мінімального прожиткового рівня в нашій державі. Тому що зараз показники ось фактичні і ті офіційні, тобто ось від реальності вони абсолютно відірвані. Те, що маємо, і те, що мали б мати, і взагалі яка сума повинна бути для того, щоб закрити хоча б якісь базові потреби. Ситуація досить важка, і профспілки прямо ініціювали офіційне звернення до нашого уряду. Що було зазначено, що збільшення цих показників, тобто мінімалки і прожиткового мінімуму, сприятиме значному поліпшенню якості життя українців та прискоренню економічного зростання. Зараз 8 тисяч гривень мінімальна заробітна плата, а після сплати податків працівник отримує на руки 6 тисяч 160 гривень. У липні до уряду направили пропозицію переглянути ці показники, включаючи коригування соціальних виплат та допомоги для внутрішньо переміщених осіб, тобто для переселенців, за умови позитивного розвитку економіки та доступності бюджетних коштів. І ось той розмір мінімалки, який запропонували, він становить 11 тисяч 259 гривень. Чому саме така сума? А тому, що Міністерство соціальної політики порахувало, який має бути рівень доходу, щоб забезпечити базові потреби. Ось що вказано в зверненні профспілок. Мінімальна зарплата майже на третину відстає від фактичного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
11 259 гривень у цінах травня 2025 року за розрахунками Мінсоцполітики, що не дозволяє працівнику навіть оплатити мінімальний набір продуктів та послуг. Тобто ось така разюча різниця. У Мінсоці, тобто це визнають, так? А ось змінити змін немає. Автори взагалі наголошують на тому, що в Україні під час повномасштабної війни дуже мало роботи, високооплачуваної роботи, і багато людей, тобто тисячі, працюють саме за мінімальну оплату. На жаль, це наша реальність. І це змушує тих, у кого є така можливість, просто виїжджати за кордон, тому що там навіть за умови вищих цін на товари та послуги, звичайно, люди отримують значно вищі доходи і можуть жити, а не виживати і існувати, як в нас в Україні. Також наголошується, що на початку 2025 року мінімальна заробітна плата в Україні складала близько 183 євро, а втричі менше, ніж у тій же Болгарії, там мінімальна заробітна плата 551 євро, і майже у 6 разів менше, ніж у нашій сусідній Польщі. Там понад 1000 євро мінімальна заробітна плата на місяць. Ті ж продукти у Польщі, вони коштують або так само, як в Україні, або навіть дешевше. Багато асортиментних позицій, знаю це зі слів своїх знайомих. Вони приїжджають в Україну і просто кажуть, ми на ці гроші купили у Польщі більше. Тобто є такі моменти, ну, звичайно, це зв'язано з оподаткуванням, не будемо це зараз заглиблюватися. Звісно, в Польщі там нижчий показник, а у нас вищий, але суть у чому? Людина отримує у тій же Польщі, за кордоном, у сусідній країні набагато вищу заробітну плату, аж майже у 6 разів, і витрачає на ту ж їжу навіть менше, ніж в Україні. Навіть за умови оплати оренди квартири в людини залишається ще кошти на прожиття, тобто на якісь потреби, які не є такими першочерговими. Ну, наприклад, людина може навіть десь поїхати відпочити. В нас в Україні ситуація набагато гірша, що стосується мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму, зокрема, як для працездатних, так і не для працездатних осіб. І в уряді планують заморозити заробітну плату мінімальну, а також мінімальну пенсію на 3 роки, тобто на 25, 26, 27. Є там багато зараз розмов, багато ініціатив, взагалі думають переглянути, планують принаймні, що у 26-му році буде незначне, але все ж таки підвищення, яке зовсім не встигне за тією ж інфляцією і ось тих пару сотень гривень взагалі нічого не вирішать, але в цілому показник буде дещо підвищений. Принаймні, ось така ініціатива є, чи запровадять, чи ні, це вже Інше питання. Що ж відповіли у Міністерстві фінансів? Саме звідти надійшла відповідь. Ось що вказано. Підвищення мінімальної заробітної плати вимагає комплексного аналізу економічних наслідків з метою недопущення підсилення фінансового навантаження на бізнес та спричинення тінізації доходів, врахування потенційного впливу на макроекономічну стабільність, фінансових можливостей держави та бізнесу, а також проведення консультацій з представниками бізнесу і заінтересованими, зацікавленими сторонами. Ну, дуже розумно сказано, написано, це у нас можновладці вміють, але фактично говорять про те, що враховувати треба поточну ситуацію, щоб її ще не погіршити. І враховуючи зазначення, вважаємо, що на сьогодні для населення змін у закон щодо підвищення розмірів прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати немає підстав. Ось така проста відповідь, багато тексту. Я, до речі, дам посилання на цей документ, багато там гарно все так розписано, а в кінці ось немає підстав, ось і все. Тобто поговорили, побалакали, сіли та й заплакали. Що стосується мінімальної заробітної плати в інших країнах європейських, в Польщі, як я вже сказала, це понад 1000 євро на місяць, 1091, якщо бути точнішою, Німеччині 2161 євро, у Франції 1802 євро, а у Великій Британії 1800-1900 фунтів стерлінгів, що в перерахунок на євро це понад 2000 євро, 2200 за середнім курсом. Іспанія 1381 євро, Угорщина 707, Чехія 826, Болгарія, як я вже сказала, 551, Молдова навіть, Молдова 285, і лише у нас навіть 200 євро на місяць немає мінімальна заробітна плата. Продукти, товари, послуги, все за космічними цінами у нас. Ну, на жаль, ось, але не можна це пояснювати виключно повномасштабною війною, тому що і до неї ми значно відставали за показниками мінімальної заробітної плати. На жаль, що заробітні плати, що пенсії у нас критично низькі. І поки що, на жаль, знову ж таки, світла в кінці тунелю не видно зовсім. І як була ситуація дуже напружена, вона такою і залишається. І навряд чи якась індексація, чи якесь підвищення на якісь незначні суми значно зможе щось змінити. Потрібно взагалі шукати інші шляхи вирішення проблеми. Потрібно створювати робочі місця в Україні. Дійсно мало роботи. І якщо ми ще говоримо про молодих людей, які постійно навчаються, які постійно підвищують свій кваліфікаційний рівень, які знаходять для себе одну-дві роботи, тому що ще мають на це сили. То, що стосується людей старшого віку, дуже важко працевлаштуватися вже навіть у 50, не кажучи вже про 60 років, хоча колишній склад Кабміну дуже ініціював ось саме підвищення такого трудового віку, щоб люди якомога довше залишалися працездатними, працювали, залишалися в соціумі, приносили собі та суспільству користь. Все так гарно звучить, але на практиці ось дайте робочі місця людям, придумайте щось, як це все має працювати. Виробництва як такого майже немає. Багато компаній практикують ейджизм, і це станом на зараз просто, це ні для кого не секрет, це все всім зрозуміло. Люди старшого віку не користуються особливим попитом на ринку праці, якщо вони не мають, скажімо так, високого кваліфікаційного рівня, якщо вони не мають якихось певних дуже важливих знань, наприклад, це можуть бути лікарі, вчителі, інженери, тобто чи представники сфери IT, якщо вони мають дійсно якісь такі вузькоспеціалізовані і дуже потрібні на ринку праці навички, знання, тоді так, тоді вони можуть знайти роботу. Якщо ми говоримо про абсолютно таку більшість, то, на жаль, у цьому віці дуже важко знайти взагалі робоче місце, а вже не кажучи про високу заробітну плату. І, на жаль, люди, особливо пенсійного віку, змушені працювати за мінімальну оплату, тому що пенсії їм не вистачає. Відповідно, ось мінімалка підвищення цього рівня для них це дуже і дуже актуально. Як і не тільки для них, для багатьох сфер, де, на жаль, праця оплачується дуже і дуже низькими показниками. Нагадаю про зміни з 1 серпня в Україні. Їх дуже багато. Вони стосуються і пенсійного забезпечення, і соціальних виплат, і мобілізації, курс валют, ціни на продукти. Да, взагалі дуже багато нововведень. Був в мене випуск на цю тему, його подивилися понад 260 тисяч українців. Якщо вас серед них немає, я залишаю посилання в описі під цим роликом. Переходьте, ознайомтесь, там дуже важлива і актуальна інформація. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами життя. І якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найбільш актуальну інформацію про події в Україні. Приєднуйтесь і бережіть себе!